Ще йде дощ, періщить добряче, ще й вітер сильний, тож на городі попрацювати мені сьогодні не доведеться, то я себе <laughs> займаю хатніми справами. Ну, якими хатніми? Знов же ж, оце кімнатне квітоводство, так би мовити. Ось порізала свої отой плектрантус, наживцювала. А це, а як же це називається? А я не знаю. Коротше кажучи, я чим займаюся? Я себе зайняла оцим. Хочу, щоб я коли знімаю відео, щоб я не забувала, як називаються рослини. Бо я поки витягну оту, вони в мене всі підписані, але то собаки десь поділи, то коти позагрібали. Ну, ви ж знаєте, що коти люблять гризтися у землі. Ось вони, а особливо там, де пухкенька земля. І ось я таке роблю. Тут погано пише на цих каміннях, тут треба фарбу. Це в мене перманентний. Тут ще нічого на цих камінчиках, а тут також погано видно, але видно. Тож тут я буду писати такими камінцями, ой, цим перманентним маркером. А тут у мене ще є, знаєте, оцей коректуючий білим пише цей маркер. Може його купити, спробувати, бо фарбою я... У мене є фарби. Можна було б пензликом і фарбою написати. Ну, я ще подумаю. У мене пензлика нема такого тоненького, це ж треба тоненький. Ой, коротше кажучи, я не знаю, що. А, згадала, це гіпоестис. Так. Оце, оце і оце. Ось. Гіпоестис. Так, у мене було їх три сорти, залишилось тільки два. Один малиновий, а другий оцей рожевий, а цей малиновий. Ось, бачите, як він відрізняється. А це я сюди наживцювала оцю м'яту кошачу, хатню, кімнатну м'яту, плектрантус. Я так давно хотіла, не знала, що це рослинка називається плектрантус. Дякую своїй коментар мені написала одна жіночка чи дівчина, я не знаю, дуже їй вдячна за цю назву. Мене взагалі не бентежить те, що я не знаю назви, ви знаєте. Але люди питають оце сорти, туди-сюди, а мені якось незручно, що я їх не знаю. Ну, то мушу виправлятися. Ну, все, займаємося роботою і в таку погоду. Що ж, природа плаче, чи дощик плаче, але не даємо собі скиснути. Я тому й зайнялася цією справою. Хоча в мене хатніх справ повно, але мені, ну, це мені хочеться робити зараз.
А завтра буде завтра. Як казала Скарлетт О'Хара, завтра я про це подумаю, але це буде завтра.